Майже сто кілометрів пройшла вінницька гідеса Світлана Гордійчук. Суспільному розповідає, разом з Євгенією та Марією вирушили подільським шляхом Святого Якова з Вінниці до Кам'янця-Подільського, аби допомогти ветеранам війни.
Ми в Северинівці пройшли вже трошки більше сімдесяти п'яти кілометрів, майже не втомлені, збираємо гроші на авто.
Про свою подорож, де та скільки пройшли, жінки розповідають у соцмережах. Гроші, каже Світлана Гордійчук, збирають на інклюзивний автобус, обладнаний підйомником для Вінницького державного протезно-ортопедичного підприємства.
Ми вирішили з директорами, що в принципі дуже класно було зібрати кошти на автомобіль, який буде якраз перевозити військових, які будуть якраз у них буде реабілітація. Мені якби підприємство надало список автомобілів, які необхідно, з якими функціями. І ми поки його шукаємо. Вартість цього автомобіля, поки мені цифру сказали, трошки більше трьохсот тисяч.
Світлана гідеса з хайкінгу, проводить піші екскурсії. Щодня долають по тридцять п'ять кілометрів. Це, каже, допомагає й самим психологічно розвантажитись.
У мене чоловік на фронті, і мені дуже психологічно важко. І я побачила, що, в принципі, шлях Кам'яно-Подоліку – це пішки, пішки йдеш і якби психологічно розгружаєшся. В принципі, ми своїм прикладом покажемо, що це якби можливо.
Аби долати шлях було легше та веселіше, Світлана покликала знайомих. Погодились, каже, найсміливіші.
Це як якесь випробування для себе чергове. І Світлана написала мені десь в лютому. Я зі Світланою вже ходила в піші походи в стіну і там якесь село Старовірів. І мені сподобалося з нею ходити. І вона запропонувала пройти Каміно Подоліку. Я така: о, клас! <laughs> Якраз я цього й хотіла. Ну, я відразу погодилась.
Марія Дроздова – киянка. Розповідає, це її перший піший похід. Перед ним тренувалась, ходила пішки на роботу.
В день це вийшло тридцять кілометрів. Просто тренувалась на вихідних, гуляла.
Стартували жінки у суботу, вісімнадцятого травня, з костелу у Вінниці. Там отримали паспорт маршруту. З собою, розповідає Світлана Гордійчук, взяла кожна по рюкзаку. Суспільному показує вміст свого.
Щоб не, не загубилися. Пастілушка, бутилочка. Ця штучка, бачите, для того, щоб нагрівати водичку, їжа, цукатики. Саме головне – сонцезахисний крем.
Довжина всього маршруту – триста кілометрів. Цю відстань, каже Світлана Гордійчук, планують подолати за тиждень. До Кам'янця-Подільського планують дійти у неділю двадцять шостого травня. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.